Дорогі друзі, в моїй руці надзвичайно важливий лист від нашого підписника. Це, можливо, навіть єдиний лист, який я отримую до такої степені і до такої глибокості. Він надзвичайно зачіпляє душу і просто, знаєте, зачепив моє серце. І я більш ніж впевнений, що якщо він зачепив моє серце, він зачепить і ваше серце. Тому я прошу вас, дивіться це відео до кінця, прослухайте цей лист і скажіть свою власну думку, тому що пану Ігору зараз як ніколи потрібна дуже допомога і підтримка. Ви бачите, я навіть після цього, як прочитав цей лист, мені аж, знаєте, якось не по собі. Я переважно стараюсь бути завжди більш позитивнішим, але в цьому листі ми маємо пана Ігора, який захищав Україну, який був на фронті, якого поранили, який віддав все для своєї сім'ї, щоб бути з ними, щоб щось нове почати, і все абсолютно втратив. Підписуйтесь, друзі, на канал, залишайте вподобайки і не забудьте поширити це, бо це надзвичайно важлива повчальна історія. Отже, давайте розпочинаємо зразу. Привіт, Марк! Ніколи не думав, що життя може так швидко змінитись. Я сам з Івано-Франківська, і коли почалось повномасштабне вторгнення, я не міг сидіти збоку. Моє серце кричало: треба йти на фронт, захищати рідну землю і людей. Я залишив усе – дім, роботу, спокій і пішов боронити країну, так як і інші багато українців. Моє серце завжди було з родиною, з моєю Оленою, з моїми дітьми Софійкою, Максимом і Аліною. Але обов'язок не дозволяв бути поруч. Коли мене поранили, я лежав у лікарні й думав лише про них. Кожен дзвінок від Олени розривав мене на частини. Коли вона сказала, що це остання крапля, і я маю приїхати до них. На той момент вони перебували з дітьми в Польщі разом з Олениними батьками. Я поїхав до них, я мусив поїхати, щоб рятувати свою сім'ю, і тим більше, так як я був батьком багатодітної сім'ї, мене випустили без проблем. Я залишив фронт і поїхав, сподіваючись на нове життя. Потім ми вибрали Канаду. Канада мала стати для нас новим шляхом. Чесно кажучи, я дуже вдячний цій країні за шанс, за безпеку, за можливість дати дітям спокій. Але життя виявилось складнішим, ніж я уявляв. Дорога, робота, мовний бар'єр, нескінченні витрати – усе це надавило повноцінно. Я мусив працювати по 12 годин на день, а постійна рутина і високі ціни зламали Олену. Одного дня вона взяла дітей і сказала, що їде в Польщу до батьків. Я не міг повірити.
Я кинув рідну батьківщину, побратимів, фронт, щоб зберегти сім'ю, і все це пропало. Ми з Оленою розійшлися, і я повернувся в Україну. Я мушу знову боронити країну, бо таке в мене жовто-блакитне серце. З поваги до дружини я, звісно, не буду входити в деталі всього, що сталося, але думаю, тут і так все ясно. Імміграція не завжди добре, треба добре все обдумувати перед тим, як щось робити. Не знаю, чи буду ще мати змогу писати такі листи, але хочу, щоб люди робили висновки і цінували свою сім'ю. Бо справжнє щастя не в комфорті чи безпеці, а у близьких, у тих, хто чекає на тебе. Марк, я хочу, щоб моя дружина мене почула. Я знаю, завдяки тобі і твоєму каналу вона зможе зрозуміти мої слова, бо завжди тебе дивиться, мої почуття, мою любов до неї і до дітей. Я завжди буду їх любити і пам'ятати ті дні на фронті та моменти щастя, що ми мали разом. Дякую тобі за твою роботу і твій канал. Хай тобі щастить, друже. Он така, друзі, знаєте, історія, такий, можна сказати, лист від підписника, що він очікував, через що він пройшов та сім'я за останні пару років. І це навіть не можна говорити, що о, це просто імміграція, це труднощі, це депресія, це не то, що в Україні відбувається. Ні, Ігор все це перейшов, він був на фронті, він був поранений, він покинув Україну і ще й повернувся назад, таким чином показуючи надзвичайно могутній великий приклад навіть такий складний час для нашої батьківщини. Як не крути ти, але він є патріот, він є герой, і він дійсно робить все на словах і на діях, і все це підкреслює. Багато людей за кордоном, на жаль, вдягаються, одягаються вишиванки, щось себе показують, хтось забуває, хтось не забуває. Але Ігор повернувся, і це саме головне, що він міг не повернутися, він міг залишитися, він міг втекти повністю від цього і від сім'ї, і від України. Але він прекрасно розуміє, що якщо не він, тоді хто? Он, друзі, отака то історія. Цікаво буде почитати ваші коментарі, що ви скажете на це все. Якщо ви хочете, дорогі друзі, поділитися вашими історіями, вашими надзвичайними різними імміграційними історіями, пишіть до мене на електронну почту, я буду більш ніж радий поділитися. Як ви бачите, деколи мені люди пишуть, і як люди мені пишуть, діляться такими різними речима, я не можу просто не поділитися з вами, тому що мій канал – це є ваш канал разом, тому що ми всі разом його створили. Це не тільки моя заслуга, це заслуга кожного підписника, кожного глядача, кожного, хто просто натискає на ці відео, або хоч раз натиснув хоч на одну секунду. Ми всі це створили разом, і цікаво ділитися тим, що болить в душі, те, що кипить в душі, те, що, можливо, ніхто вас не чує або ніхто не хоче вас почути. Але тут ви маєте шанс, щоб тисячі, тисячі українців почули, як вас все в душі вже надоїло і болить. І ви маєте можливість Це кинути фактично анонімно, і ніхто навіть не буде знати, що то ви, але таким чином потім можете дивитися відео і читати коментарі і отримувати, надіюся, якийсь позитив підтримки. Те, що зараз всім нам дуже сильно бракує і потрібно, тому що потрібно триматися разом і рухатися вперед. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.